Всім привітики! І сьогодні на нашому влоговому такому каналі, який був до цього моменту тільки влоговим, буде незвичайне відео, як ви вже бачите по назві, це мій Back to School на 9 клас. Останній раз я його знімала десь Back to School на 5 клас, на інший свій канал. Хто хоче, може пройти, продивитися, може, буде посилання під відео, не знаю, ставлю його, я його там не ставлю, це вже ви краще знаєте, бо ви, мабуть, туди проходите, ж підписуйтеся на мій інстаграм, як я вже казала і кажу в кожному своєму влозі. Але тепер ось на цей влоговий канал будуть виходити відео як влоги, так і якісь інші відео, якщо я буду якісь інші відео знімати, якщо буде щось цікаве, якась буде ідея цікава для відео, вона буде виходити ось тут, на цьому каналі. Так, і проходимо тепер до перших моїх покупок. Ось що я купила. Ось, дивіться, який пакет. Це пакет від магазину Кліпка, але я була сьогодні просто скрізь. Я не знаю, зніму сумку, бо я як прийшла. Так, в мене це надихло мене на це відео. Думаю, а чого би не зняти, бо просто суперські, патріотичні сьогодні буде Back to School. Дуже багато патріотичних покупочок, і я просто не змогла вам цього не продемонструвати. І почнемо, мабуть, з зошитів. Почнемо з зошитів. Так. Буду показувати, що мені, які будуть перші. І дивіться, просто. Так, це я купила в Таврії, мабуть, от зараз була в Таврії і купила. Я спочатку була в Кліпці на ринку, потім там ще в багатьох була в магазинах, була в Аврорі, щось купила в Аврорі, але буду все казати і називати по можливості ціни, якщо буде комусь цікаво. А це я вже купила потім аж в нашій Таврії. Це я не знала, що так можна близько додому купити такі класні зошити. Я не знала, що там такі є. Дивіться, це я купила в Таврії ось такі зошити. Дуже гарні, My Hobby. Але це не патріотичні, але я буду просто показувати спершу, просто що мені буде потрапляти під руку. Це в клітиночку. Мені було треба більше в клітиночку, ніж в лінію. Бо в клітинку я всі уроки пишу, а в лінію там декілька, тільки такі мови. А це теж в лінію, ось такі з квітками. До речі, ці зошити гарненькі по 14 гривень, а ось ці по 13. Ціни Майже однакові. І дивіться, почали з патріотичні. Дивіться, який гарний зошит. Він дуже гарний. Дивіться. Тут написано "барви, що малюють щастя". Ось тут. Вам, мабуть, не видно або видно, я не знаю. Буду чи віддзеркалювати потім, бо в мене зараз повністю віддзеркалене, але може, коли на відео буде видно по-іншому. Не знаю. Але тут написано "барви, що малюють життя", тут двокольорове і з ось такими класними лимонами. Далі ще з My Hobby ось такий зошит. Буду саме цікаво відставляти на потім, щоб вам було цікаво дивитися. Ось, таке теж My Hobby. Мені дуже сподобалися такі зошити за їх якоюсь аквареллю, малюнками. Ну, вони просто класні, це теж в клітинку. І дивіться ще, це супер, ну це такий зошит нереальний. Якщо б ви його побачили в житті, вам би дуже сподобалось. Дивіться, тут такі парасольки, небо і написано "барви, що малюють життя". Жовто-синій колір, колір нашої квітучої України. І ось він на зошиті. Далі ще купила такий із My Hobby зошит. Теж це вже повторка. Знов ось такий зошит. Це просто обичний, дивіться. Я купляла всі різні зошити, щоб було дуже цікаво. І, да, ну мені так цікаво, не знаю. Я дуже люблю різні зошити, різні канцелярії. Хто ще, обов'язково ставте лайки. Ось така. Теж цікаво, просто з якимось домом, просто з гарним домом. Далі це з Мальдівами. Дивіться, зошит з Мальдівами. Це я все купила поки що, я показую, що я купила в Таврії. І класний. Це теж ось такий нереальний зошит такий з парасольками. Дуже мені подобається. Ось це в мене з Аврори. Аврори. Потім, коли почну з Аврори щось з покупки читати, потім покажу, мабуть. Якщо не забуду. І ось цей, це теж нереальний. Дивіться, там були ще просто з квітами якимись різними, але вони мені не сподобалися, бо якось усього багато. А ось тут просто з соняшниками, з такими соняхами. Це просто квітка поцілована сонцем написано. Але вона в житті ще гарніше виглядає. Далі ось з такою калинкою, колір, яким живе кохання. Дивіться, теж дуже гарне. Таке теж, типу, мінімалістичне і з якоюсь написом дуже-дуже класно.
Ще ось такі, ну ці обичні, це в лінію. Ось, з квітками, просто з квітками. З ось таким котиком лісним, це теж в лінію. Перервалося на дзвіночок. І далі ось такий зошит з снігуром, з таким, який їсть калину. Але це вже якийсь зимовий зошит. Бачите, на зимну таку тематику. Далі ще ось з квіткою просто. А це вже я купляла, це до цього це було зошити з Таврії, зараз зошити з Кліпки. Ось такий зошит з Кліпки, це теж лінія. Тут написано Glory of Ukraine. Дивіться, теж гарний. Теж з соняхами, патріотичний. І ще дивіться, що я купила в Таврії. Я забула вам показати зошит з Таврії. Дивіться, який він гарний. Який він прикольний. Тут написано «Доброго вечора, ми з України». Як ви думаєте, нащо я купила зошит на 12 листів ось в косу, якщо я йду в 9 клас? Я купила його, тому що в нього просто гарна обкладинка. Я не змогла пройти мимо такої обкладинки з ось такими цуценятками. Не змогла. Я так не можу. Так, це вже з кліпки. Починаємо. Це в лінію з кліпки, теж гарно, тревелер, якась теж гарної такої колекції зошитів. <laughs> Колекції, скажімо так. Це ось в такому готичному стилі, якщо я не помиляюся, зошит, це теж лінія. Це я взяла, це теж лінія, просто зошит на 24 листки. Обичний, це теж лінія на 24 з Римом. Таке щось. Так, далі. Ще, секунду. Це я купила на географію. Теж дуже гарний зошит в клітинку, але це вже на 36 листів, щоб було більше. Дивіться, теж гарний. Обирала між оцією, такою зошитом, але на 36, і ще був якийсь, ну, типу такого, типу Риму. Ні, не Риму, було таке і щось типу такого. Але я хотіла щось зелененьке, типу такого, але не з природою. І не з домами. Ну, і типу не з домами, а з природою і щось зелененьке, але тут ось. І я обрала оце. Ідеальний варіант, дивіться, тут є і гори, і природа, і просто гарний дуже зошит. Далі. Це просто зошити в клітинку, які я взяла з кліпки. В кліпки я взяла лише 5 зошитів в клітинку. Ні, 3. Тому що більше гарних зошитів я там не знайшла в клітинку, а тільки в лінію були гарні. Ось.
Ще і ось такий гарний теж. Далі в кліпі ще купила ще ось така повторка. Це обичний зошит. Далі купила ось такий атлас. Дивіться. З географії теж купила в кліпі. Ось тут з різними картами. Ну, я думаю, всі знають, що таке атлас. І контурну карту. І вона якась була сіренька, і була якась зелененька, мабуть, якийсь трішки інший друк. Я вибрала зелененький. І ще зайшла в Формат, потім купила собі для біології ось такий зошит спеціальний. Ось тут він з такими цими якимись написами. Прикольний. Ось. Це він на 48 листів, бо з біології я дуже багато пишу і малюю в зошитах. Мені треба такий товстий зошит. І мені взагалі дуже подобається, коли зошити з написом. Ось такі я на біологію такі беру, не знаю чому, бо мені подобається такі на біологію. Ну, рідна мова треба маленький, з географії тут не дуже гарний. А інші маленькі треба все одно. Ще була в Аврорі і купила ось два таких зошити в Аврорі. Я ж кажу, я скрізь була і скрізь купила там три зошити, там два зошити. Більше за все купила в Таврії. Ось Мілан Холідей. Теж тут така дівчинка на мопеді. І Київ. Київ Power. Теж така дівчина з синім волоссям і з жовтою шубою. Бачите? І напроти ось такого київського цього собору. Бачите, теж гарний, патріотичний можна вважати. І ще яку гарну я знайшла находку у кліпці. Це дуже гарно. Дивіться. Я не планувала купляти папку, але навіть я не знаю, на що мені така маленька папка. Але я її купила, бо вона дуже гарна. Просто подивіться. Патріотично написано "Паляниця, Україна, тут різні пташки, воля, вільна, калина, дивіться. Тут Україна. Бачите? І дуже вона гарна. В неї я вже склала. Ще зайшла в Аврорі. І в мене така ж фігня.
Я ходила на мавку нещодавно і, ну, ви тепер розумієте, тепер мені подобається все, що зв'язано з мавкою, усі дизайни мавки, бо мультик цей просто витвір українського мистецтва. Всі, хто не був, обов'язково ще раз підіть, бо в нас вперше почали показувати в березні, а зараз показують вже вдруге, бо дуже багато людей просили ще раз показати. Якщо в вашому місті теж так, то обов'язково сходіть, ніколи не пошкодуєте. Ось. Такий зошит купила. Він іде в клітинку, це вже прогрес, бо той я купила взагалі в косу. Він іде в клітинку і він на 12 аркушів. Не знаю, на що мені на 12 аркушів, але, ну, теж тому що гарна обкладинка. І все. Щось тут гарна така обкладинка з цієї сторони. І з ось такою мавкою і котожабом. Да, зараз буду вам тут об'ясняти, що ви просто заснете. Це вже взяла теж в Аврорі патріотичні наліпки з різними ось тут такі ж Victory, Freedom, Friends, всякими вільними такими знаками і стікерами. Написано Ukraine також. Це я зробила ксерокс свого ідентифікаційного коду, тому що мені треба його віднести в школу. Тут я купила в кліпці ось такий обичний ластик, але забула і купила ще один, мій улюблений, ось такий, хто, ну, просто скриньте і запам'ятайте, хто шукає ідеальний ластик. Ну, він дуже м'який, стирає просто все, ну, що вам потрібно. Ось. Це я склала сюди. Ще в Аврорі купила, ну, дуже милий ось такий маркер. Ну, дуже, ну, дивіться, це текстовий дільник, він дуже милий. Дивіться, він, у мене кольцо перекрутилося, не звертайте уваги, воно просто на мене завелике. Дивіться. Він блакитний, бо в мене не було блакитного кольору, і я купила собі блакитний. <laughs> Так, мені якийсь такий цвіт морської хвилі є, а блакитного немає. Це теж в Аврорі купила такі дві ручки, вони йдуть гельові, це чорні. Купила у Таврії ось таку лінійку. Це сама обична лінійка, яка можна просто знайти. Це просто прозора, але вона мені дуже сподобалася. Дивіться. Ось так. Також купила клей. Це у Таврії. Купила дуже багато, хотіла дві ручки, але купила дуже багато ручок в Аврорі. Дивіться, Так, я вам казала, буду зачитувати насчет Аврори, скільки кому цікаво, які ціни на все те, що я купила. Ось такі ручки по 12 гривень, дуже гарно пишуть. Далі ручка «Пиши, стирай», що купила ось. Дивіться. Така вона пише гель. Ну, всі знають, що така ручка «Пиши, стирай», і позаду ось така штучка, щоб стирати. Вона була 15 гривень. Далі ручка автоматизована. А, ось така. 9 гривень. Теж ось така гарнюня. Ці ручки по 5 гривень. Ось такі. Ще купила теж в Аврорі, він був 15, ось той маркер гарнесенький з лапкою. Коректор це у Таврії. Скотч у Таврії. І все вже підійшло до кінця. І я ще купила, ну це не з канцелярії, а купила в Аврорі ще собі такий свій улюблений сік капризон свого улюбленого смаку. Не змогла його ніде знайти. Знайшла його тільки в Аврорі, і він був ще й по акції, зараз по 14 гривень. І ось такі в Таврії взяла собі теж з мавкою серветки, ось такі мокрі. Це ж теж тут мавка і котожа. Я просто помішалася на цій темі, мені дуже сподобалось. І наше відео підійшло до кінця. Дякую вам всім за перегляд. Якщо вам сподобалася ця ось канцелярія, яку я купила сьогодні на закупах до школи, обов'язково ставте лайки свої під відео, я всіх лайки помічаю, а також дуже люблю читати ваші коментарі, так що пишіть їх під відео. А також переходьте за посиланням під відео і підписуйтеся на мій інстаграм, бо там я дуже часто і навіть частіше, ніж в Ютубі. І на цьому я вам дякую ще раз за перегляд. Обов'язково перед кінцем цього влогу поставте лайк, підпишіться на канал та натискайте на дзвоничок, щоб не пропускати жодного мого нового влогу або якогось ще іншого цікавого відео. І ще раз всім дякую за перегляд. З вами була я, Настя, ви були на моєму каналі Nastia Star Влог. Зустрічі та усім па-па!